Новинка в модельному ряду AGILITE у Abrams. На цей раз у нас прийшов ось такий от цікавий підсумок. Це у нас підсумок другого шару адміністративний для системи Pincer Placard. Це система ось така, являє собою три магазини підсумочки, такі спарені в панель. Як це монтується і як воно виглядає? Ось така от підсумочка. Всередині у нас суцільний відділ, який має карабінчик, модульну поверхню, малі кишені та навіть приховану маленьку. Змонтувати її доволі просто. Я взяв маленького помічничка, так буде трошки швидше. Якщо є щось схоже на плоску викрутку, то рекомендую скористатись. Тут у нас ми маємо ось таку от площину. Як її закріпити? Беремо одного хвоста, ось таким чином. І е, ось на цій панелі є ось така кишенька. Ось вона. Бачите? Сюди просто заганяємо хвостика. І, власне кажучи, язичок показується. Як тільки він показався, хапаємося і підтягуємо. Таку саму маніпуляцію ми повторюємо. Ну, давайте зараз упустимо трошки з уваги середнього, чисто з економії часу. Е, беремо, те саме робимо на бічному язичку. Повторюємо процедуру, допоки не побачимо те, за що можемо вхопитись. Вхопились і потягнули. Затягнули. Ясно, центральну ми умовно теж проділи, щоб не втрачати час. Беремо хвости. Ось тут є такий отвір технологічний. Ми закидаємо у отвір хвости. Перший хвіст та другий хвіст. І закриваємо клапани. Все, система готова до використання. Згодиться всім, кому потрібні малі адміністративні підсумки, та кріпиться до системи AGILITE, створюючи додаткові поверхні для кріплення підсумків магазинів. Новинка в Абрамсі. Заходьте, знайомтесь.